Чи можна просто рахувати калорії і не дотримуватись розбивки БЖВ? Ну, а вже ж можна, але не треба так робити. І хто ще мене не знає, мене звати Сніжана, я дипломований нутриціолог, я входжу до Всеукраїнської асоціації нутриціологів. Так ось, так, ви точно будете худнути. Але яким буде ваше тіло? Ну, вам точно не сподобається. 1500 калорій фастфуду і 1500 калорій нормальної здорової їжі – це зовсім не одне й те саме. Якщо, наприклад, не добирати постійно білка, то ваш організм буде жрати сам себе. Організм починає витягати його з м'язів. Страждають імунна система, ферменти, бляха, та страждає все. Білок є майже у всіх частинах нашого тіла, нашого організму. М'язів стає менше і наш базовий метаболізм сповільнюється. Коротше, помогли собі чим могли. Так, не добираємо жири. Гормони в ауті, мозок не працює, шкіра сохне. Жир – це не ворог. Це дуже важлива частина нашого тіла. Склад мозку 60% жиру. Грам 30 салка під борщик, трошки олійки в салатик, горіхи, авокадо, насіння і будете просто красуня. Вуглеводи. Бля, як всі бояться вуглеводів. Ну так, якщо їсти один цукор, то будуть американські інсулінові горки. Знаєте, чимось схоже на емоційні качелі. Поїв щось солоденьке, ти веселий, енергійний, а через півгодинки вже як побитий собака. Сумний і без сил. Прості правила. Повільні вуглеводи побільше, швидкі вуглеводи поменше. На десерт. Бо повільні вуглеводи – це стабільна енергія, а швидкі вуглеводи – тут встав, тут впав. Так, ти можеш бути в дефіциті, але якщо твій раціон – це сміття, то твоє тіло буде страждати від цього. Хочеш схуднути без шкоди, тоді 30% білки, 30% жири і 40% вуглеводи. Починай з цього, а далі вже коригуй під себе. Або ж підписуйтесь, пишіть мені, і я допоможу вам зробити розбивку саме під вас.